Я намалюю не як дробину, я намалюю як сходи. Отже, дивіться, якщо про рівень усвідомленості, усвідомлена структура, то е, всі учасники і ми приходимо на тренінг відносно усвідомленості е, свого рівня знань, навичок, стратегій, на якому рівні ми знаходимося стосовно усвідомленості. Е, це усвідомлене чи не усвідомлене, як сліпа пляма, да, от, якась сліпа пляма.
Усвідомлено.
Скоріше не усвідомлена. І цей рівень називається «я не знаю, що я не знаю» або «неусвідомлена некомпетентність». Да? От хто чув ці слова?
Мгм. Я знаю, що нічого не знаю.
Неусвідом... Да, неусвідомлена некомпетентність, я не знаю, що я не знаю. Це дуже класний рівень. І це не означає, що люди не знають чогось. Вони можуть мати стільки років за плечима в тій сфері, в якій вони, як фахівці, були запрошені на тренінг. Але тим не менше наша задача – актуалізувати розбіжність, дефіцит. Саме в цій точці з'явиться мотивація. Неусвідомлена некомпетентність. Да, давайте напишемо «я не знаю, що не знаю». Не знаю, що не знаю. В співпраці з тренером прояснюється за допомогою діагностики, різних методів роботи, про які ми вже знаємо, інформаційно-мотивуючий розігрів, збір очікувань. І дуже часто на початку тренінгу тренер використовує емпіричний підхід в розробці тренінгу, блоку. Завтра будемо це прям досліджувати. Тобто, коли я занурюю вас навмисно в якусь практику, в якусь гру, і ви розумієте, що ви не можете виконати задачі цієї гри. Да? І так формується, що інколи злість, супротив, правда, Богдан? Інколи вау, так виявляється, я не знаю, хоча в мене стільки років. І це дуже класний момент, в якому з'являється мотивація. Ну, або не з'являється в залежності від обраної стратегії і стилю тренера. Значить, задача нам перевести учасників під час навчання з неусвідомленої некомпетентності на який рівень?
Усвідомленості.
Усвідомлена некомпетентність. Тобто, фактично, результатом цих ігор і кожного вашого кроку є внутрішнє відчуття учасників. Вау, так виявляється, я цього не знаю. Виявляється, я думав, що знаю. Оці п'ять кроків медичного візиту зараз до стилістики е, конкретної теми. А я не вмію елементарно організувати рапорт, не задаю питань, не прояснюю потреби, одразу йду там з ключовими посиланнями. Неусвідомлена некомпетентність, е, а усвідомлена некомпетентність.
Це от якраз довіра тому, що рано чи пізно зона стонів закінчиться. <laughs> Да, от, дайте можливість людям, а, минула група, їм дуже сподобалось слово, коли я просто спонтанно зреагувала на якусь репліку, я кажу, ну поварись в цьому. Боже, це стало їх словом групи, поварись в цьому, да? Тобто поживи з цим. А, відповідно, усвідомлена некомпетентність має бути підкріплена чим? От місце того, про що переживає Наталя, може мені не вистачить інструментів. Отут тренер має, по-перше, передбачити таке стратегічне мислення і, по-друге, мати в скарбниці інструменти, які цей дефіцит закриють. Да? Тобто, фактично, тут місце, коли в нашому пазлі з'являється усвідомлена дирка, дірка. Вона і так була. Да? Але я якби біг, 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 ну і як зазвичай ми робимо винними всіх інших в наших проблемах. Да? А тут все, це моє. Тут мають бути інструменти, методи, техніки. Причому не тільки моєї тренерської роботи, да, тренерські технології. У мене має бути портфель тренерських клієнтських інструментів. Те, що я вам видаю, те, що я вам віддаю, щоб ви далі це нарощували. Далі, наступний етап. Давайте зеленим його намалюю. Те, що також має відбутися на тренінгу, а потім остання сходинка цієї дробини – це виключно самостійна робота учасників. Повертаємось до чого? Відповідальність ми розподіляємо. Моя відповідальність, учасника відповідальність і відповідальність організації. На який рівень? За рахунок методів, прийомів, технологій, нашої роботи в тренінгу, навіть знань, установок, ми переводимо людей.
Усвідомлену компетентність.
Усвідомлена компетентність. Чи така вже компетентна ця компетентність протягом одного дня?
Ні, звісно.
Ні, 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 звісно, так?
Ні, вона ні. Але як мінімум в людини вже є інструменти, з якими вона може вийти, їх пропрацювати і далі впроваджувати їх в свою роботу.
Угу. Да. Угу. Тобто тут з'являється у нас я знаю, що оце я не знаю. Ну, не обов'язково все, щось я знаю. Оце я не знаю, це не використовую, це забувся, це нагадав, це використовував трошки інакше. Да? Буває ж так, що ой, блін, а я думала отак. А тут же у нас я знаю, що знаю. Верніше, я знаю, за допомогою чого я можу наростити свої скіли, та, або прокачати свої м'язи. На жаль, історія тренінгу на цьому закінчується. І там відкрита двері. Да? От кажуть, вчитель, він е, Тільки відкриває двері, а входиш ти сам. І от для мене саме важливим є саме цей перехід. І сьогодні найбільше те, що турбує, чого деякі люди, їх, як правило, не так багато, роблять перехід. А дехто потім регресує до базових налаштувань. <laughs> От чого? Оце прям питання таке, яке ми постійно піднімаємо на нашому клубі тренерів. Тому що рівень, де людина перезбирається, і у мене з'явився свій власний жарт, задача тренера на початку тренінгу, ну якщо це одноденна програма, розібрати людей дуже лагідно, з турботою, а потім зібрати. Тільки це не посилання до більш досконалої версії. У мене скептичне ставлення до книги «Стань кращою версією себе». Ми вже кращі від народження. А мається на увазі стань тією версією, яка допоможе тобі бути більш ефективним в тих областях, які для тебе важливі. Да, і ось питання ефективно чи неефективно – це трошки інше питання, ніж правильно-неправильно, правда? Да, хочу, не хочу, ефективно, неефективно. Я не знаю, що я це знаю. Неусвідомлена компетентність. Ось як приклад з диригуванням. Ну, я не знаю, як я це. Я не знаю. Олена, а ви навмисно так використовуєте інтонаційні різні оці гойдалки і різні... То... Я не знаю, але колись я цьому вчилася, звісно, і воно вже якби само по собі, тут так, тут так, тут так, ти ж це використовуєш вже е, на підсвідомості. Не усвідомлена компетентність. Я не знаю, що знаю.
Мгм.
Принаймні, до цієї сходинки має пройти мінімум скільки днів? двадцять один.
двадцять один день.
Ну, кажуть, вісімнадцять двадцять один. Давайте, це і так була дуже-дуже така занижена тривалість.